28 червня. З святом, з Днем Конституції. Щось мені підказує, що сьогодні знову не вдасться покропити виноград. Такі різкі пориви вітру все разом, хоч винограду не було. Я щойно вийшов, не було вітру практично. І тут такі пориви. Хух, отведи, Господи. Тримайся, виноградику. І ось і дощик. Ховаюся. Мабуть, найближчим часом не треба буде поливати виноград. Таке, як знову не вийде обробити виноград. А вже капає. І вітер. Коли ж його обробляти? Таке, як сьогодні, знову не оброблю виноградник. І це ж на сьогодні дощу не передавали. Хочете вірте, хочете ні, сьогодні, мабуть, також не побризкаю. Сьогодні вже 1 липня. Друзі, хочете вірте, хочете ні, 2 липня. Навряд чи вийде й сьогодні обробити виноград. Ще й парасолька вдома. Ну, ви зрозуміли. Цілий день дощ. Так що буду надіятися, що завтра оброблю виноград. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Друзі, ви не повірите. 3 липня. Вечір. Ну нарешті. Ну нарешті.